Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут. Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом. Далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, Волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Ця пісня прозвучала в шану всіх тих героїв, які пішли на щиті. Ця пісня прозвучала в підтримку всім тим, хто зараз бореться на фронті проти ворога. І, звісно ж, в підтримку нашого 130-го батальйону, який прямо в цей момент виконує гідно, з честю бойові завдання на Бахмутщині. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!